Місцеві вибори 2015. На одній із дільниць чернівчани виявили, що голосують за чужими бюлетенями. Фотографування у кабінках і спроба самоспалення. Спостерігачі комітету виборців розповіли про неспокійну неділю на Буковині. Жителі мікрорайону Роша зібралися на мітинг у день виборів, аби їх почули. 25 жовтня – день місцевих виборів. Як вони пройшли у Чернівцях? Просто зараз розкажуть журналісти телеканалу «Чернівецький промінь» у рамках нашого виборчого телемарафону «Спецвипуск новин». Зробити свій вибір. Сьогодні всі українці мали змогу взяти участь у виборах до місцевих рад. У Чернівцях без проблем не обійшлося. Більше тисячі бюлетенів однієї з дільниць знайшли на іншому окрузі. Хто виявив порушення та як жителі міста ставляться до нинішніх виборів, дивимося в сюжеті Олександра Докіна.
Ранок у день виборів у Чернівцях почався з пригод. На дільниці номер 520, що у шостій школі, чернівчанка виявила, що їй видали бюлетень із чужого округу.
Я прийшла голосувати і замітила, що на нашому округу не той кандидат. Я шукаю, шукаю везде його, його немає. Стала і подумала, поставила під номер, а номер зовсім не той кандидат.
Голова дільничної виборчої комісії одразу ж зреагував на заяву чернівчанки і поміняв її бюлетень. Василь Савчук розповів, що за чужими виборчими листками встигли проголосувати 27 людей.
Я думаю, що це помилка типографії, тому що ми отримували бюлетні запечатані. Я вам можу показати, у мене збережена упаковка від бюлетнів. У нас виявлено чужого округу, тобто округу номер 21, 1042 бюлетені.
Як з'ясувалося, це бюлетені з виборчої дільниці номер 498 по 21-му виборчому округу. Аби розібратися з ситуацією, голова ДВК зробила перерву. У себе на дільниці комісія нарахувала майже 1500 чужих виборчих листків.
Всього встигла по Чернівецькій міській раді проголосувати 36, із них видано по контрольних талонах, ми подивилися, 32-го територіального округу 12. Всі бюлетні 32-го територіального округу ми зараз погашаємо і складаємо акт у присутності офіційних спостерігачів і кандидатів у депутати.
Серед кандидатів був Василь Дучак, котрий прибув на дільницю одразу ж після виявлення чужих бюлетенів.
Я, користуючись нагодою, дуже прошу у нашій демократичній державі, у наших демократичних Чернівцях правоохоронних органів дану ситуацію не лишити на самотьоки.
Чому на одній дільниці було 1042 бюлетені, а на іншій 1493 і де різниця в кількості, поки невідомо. На дільниці 516 почали голосувати вже в 8 ранку. Першим прийшов виконати свій громадянський обов'язок 80-річний чернівчанин.
Щоб життя було лучше, найхороше.
Щоб все у нас ладилося.
Більша частина спостерігачів молодого віку, серед них і Назар Горук. Хлопець сумлінно стежив, аби вибори проходили прозоро і відповідно до закону. Назар щиро сподівається на зміни у кращий бік.
Більшість людей підтримується цієї думки, що ось мій голос нічого не змінить. Хоча це не так. Я думаю, що один голос може багато чого змінити. Але люди просто, більшість людей розчарувалися в нашій такій політиці.
Уже традиційно громадська організація Інститут соціології Маковецького проводив опитування.
Це анонімне соціальне опитування людей, які вже проголосували, і ми опитуємо їх для того, щоб запобігти фальсифікації. Ми потім ці голоси підсчитуємо і відправляємо.
Олександр Докін, Андрій Дротюк, Чернівецький промінь.
Фото на пам'ять або ж як доказ. Чернівчани під час голосування фотографували свої бюлетені, що є порушенням закону. Які окремі дільниці відзначилися таким протиправним діянням та чи вдалося порушникам зберегти фото свого волевиявлення, розповість Юлія Задорожняк.
На дільниці номер 730-506 на вулиці Небесної Сотні в студентському містечку у Чернівцях було зафіксовано масове фотографування виборчих бюлетенів. Спостерігачам вдалося зафіксувати декілька таких випадків.
Йде порушення, масове порушення йде. Тобто йде підкуп виборців, і виборці знімають на відео все.
Голосування є таємним і за його порушення передбачена відповідальність. Проте, як кажуть офіційні спостерігачі, порушення були і з боку членів ДВК.
Є порушення і з боку спостерігачів, тому що вони силою забирають телефони. Ну, це, в принципі, заборонено робити. Передивляється інформація, яка на телефонах у виборців. Вони сказали, це для себе, я перший раз голосую, і на цьому все, я не знаю. Ну, це правопорушення, звичайно.
Також факти фотографування бюлетенів фіксують спостерігачі і в інших так званих студентських дільницях по всій Україні. Частина виборців цієї ДВК запевнили, голосують по совісті.
Важливо просто висловити свою думку, свій вибір. І для нас це важливо. Ми студенти, і головне, щоб нас було почути.
Я вирішив висловити свою громадянську позицію.
Для інших же цей процес не має особливого значення.
Це вже умовний рефлекс, скоріш всього. Я не відчуваю сильної важливості.
Юлія Задорожняк, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.
Партії знають, а про кандидатів у депутати не чули. Зміна виборчої системи, бюлетенів для голосування та відсутність інформаційних плакатів на дільницях призвели до того, що виборці проводили більше часу у кабінах для голосування, аніж на попередніх виборах. Більше розповість Наталка Гатеш.
Вибори згідно з новим законом збивають з пантелику людей, особливо похилого віку. Більше часу чернівчани витрачають на отримання бюлетенів, відповідно на ознайомлення з переліком кандидатів. Кажуть, це дрібниці, оскільки вже визначилися, кому віддадуть голос. Але не всі. Виборчий майстер-клас, підвіз громадян на таксі та, зрештою, нав'язування, за кого голосувати, було зафіксовано на дільниці 730-515, яка розташована на вулиці Червоноармійській у приміщенні 33-ї школи.
Жінка, яка проголосувала, вона вже приходила декілька разів, приводила людей і намагалася агітувати, заходила в кабінки, і вже коли третій раз ми її впізнали, Вона намагалась, ну, розказати, що вона все-таки перший раз лише. І ми зафіксували просто це порушення.
Правопорушення режиму виборів зафіксував спостерігач. Він склав внутрішній акт та, відповідно, викликав правоохоронні органи.
Бачив, як жіночка завела другу жінку похилого віку, намагалася пройти з нею в кабінку і проголосувати, виходить, разом. Намагаючись попередити цей факт, попросив вийти людину для самостійного голосування. На що почув слова, як бабуся забула, за кого голосувати, в тому плані вона не може самостійно проголосувати, в неї склероз. І ніби вона їй колись назвала фамілію кандидата, за якого голосувати, і на ушко їй шепнуло фамілію кандидата, за якого треба проголосувати.
Правоохоронці затримали порушницю закону, з нею проводили бесіду. А тим часом волевиявлення громадян у цій дільниці продовжувалося. Чернівчани сподіваються, що нові депутати працюватимуть на благо міста, а не на власний бізнес.
Голосуем, а толку никакого.
Ну, як би ви бачили нову владу? Як би ви хотіли, щоб змінилися Чернівці?
В лучшую сторону, конечно. Думаем, что, может, хоть эти депутаты чем-то помогут нам.
Щоб не тримали все в гарному стані. Не крали, ну це таке.
А далі ми поїхали поцікавитися, як голосують жителі мікрорайону Роша. Перша виборча дільниця 730-543, будинок культури.
Ми відкрилися вчасно, за одну хвилину до 8 години. Протоколи бюлетні всі були видані, контрольні листки в скрині кинуті. Виборці чекали, ми їх запросили, спокійно голосування проходить без всяких. Більшість наших виборців вперше бачать і прізвища, і назви, що назви партії їм ще більш-менш знайомі, але прізвища вони більшість не знають, то їм трошки важко. Ну, для цього у них був час передвиборчий, щоб ознайомитись.
За словами членів цієї виборчої дільниці, явка виборців непогана. Ближче 13-ї години проголосувало майже 400 чернівчан.
З першої години оце пішов наплив зараз. От, і зараз знову хвилин 10-15 перерва така буде, і зараз знову під'їдуть з Калинки, і з церкви під'їдуть, і будемо. Ну, я думаю, що 50 з чим-то відсотків буде.
Дільниця 730-540, яка також розташована у мікрорайоні Роша, відкрилася вчасно. Загалом тут атмосфера спокійна, люди голосують, правоохоронці дивляться за правопорядком, а спостерігачі стежать за виборчим процесом.
Всі приходять, голосують по паспортах, всі списки в нас уточнені, звернень не було, з цим проблем в нас немає.
Було відкрито вчасно о 8 годині, рівно о 8 годині.
Чи були зафіксовані якісь порушення вам, вашими колегами?
Ні, не було жодних порушень.
А на виборчій дільниці 730-545, що на вулиці Паризької комуни, явка досить висока, люди свідомо йдуть голосувати.
Сьогодні ми голосуємо за нові Чернівці, і сьогодні ми голосуємо за зміни в місті Чернівцях. Я бажаю успіху нашим чернівчанам на цих виборах і дійсно, щоб кожен проголосував по серцю, Щоб ці вибори дійсно були справедливими для наших чернівців.
Ближче 14-ї години на території фільмобази зібрався натовп людей, оскільки приміщення, в якому проходило голосування, невелике. Члени комісії швидко видавали виборчі бюлетені, однак для деяких жителів Роші список кандидатів був откровенням.
Для мене ще це так як нове. От я зараз читаю, хто від кого, що від чого. Реклами боже дуже мало. Якийсь порядок має бути в місті. Це по-перше. Зараз та партія, бо от тут теж непонятно. Будемо надіятися на краще.
Наталя Гатеш, Роман Пилатик, Чернівецький промінь.
Голосування на дільниці номер 453, що у другій школі, розпочалося вчасно. Плутанини з переведенням годинника не виникло. Відкрилися, як і годиться, о 8 годині. Спостерігачі зафіксували незначні порушення та розповіли, яких ще чекали. З членами виборчої комісії та самими виборцями спілкувалася Любов Мочалова.
За словами спостерігачів, дільниця номер 453 відкрилась о 8 ранку. Суттєвих порушень не зафіксовано. Серед незначних – підглядання виборців до зайнятої кабінки. А найбільш імовірними на цих виборах провокаціями називають таке.
Останнім часом ми знаємо, що стали популярні порушення, коли приходять група людей, морально давлять певно члени комісії. Вони там, поки вони там реєструють все, поки розбираються, тих людей в списку взагалі немає. І інша людина просто підходить і кидає бюлетені.
Чернівчани на дільницю прийшли у піднесеному настрої, в очікуванні змін на краще, адже нинішнім становищем у місті переважно незадоволені.
Багато є що змінити, але поки що все стоїть на одному місці. Може, після цих виборів все піде на краще.
Треба багато дуже чого міняти, перерахувати дуже важко. Хоча б елементарні речі, благоустрій для людей. Першим ділом. Відсутні нормальні тротуари, нормальні дороги. Ну, дуже мало про людей взагалі піклуються.
Не вистачає дитячих майданчиків, особливо в центрі. Двори такі закидані, занедбані. Всі багато обіцяють, але ніхто нічого не зробив.
Змінити хочеться, щоб трошки подешевіло все, бо дуже дорого, щоб краще трошки якось до людей відносилися.
Загалом зареєстровано на цій дільниці 968 виборців. Серед них і родина Михайлішиних у повному складі. Віталій Михайлович вважає, що кожен голос – вклад у позитивні зміни.
Я думаю, з таким же настроєм прийде і багато чернівчан, тому що потрібно змінювати на краще. Потрібно голосувати за майбутнє нашого міста, за майбутнє наших дітей, для того, щоб наше місто розвивалося. А з міста починається і розвиток нашої держави.
Любов Мочалова, Роман Пилатик, Чернівецький промінь.
Плутанина з бюлетенями, невисока явка виборців, фотографування у кабінках і спроба самоспалення. Упродовж дня спостерігачі Комітету виборців України фіксували порушення виборчого законодавства на Буковині. Про найбільш резонансні випадки дивіться далі в сюжеті Павла Монахова.
Відкрилися всі 114 дільниць. Інформація про явку у Комітеті виборців України не досліджували, однак спостерігачі наголошують, що у першій половині дня вона була невисокою. Серед найгучніших порушень у місті те, що на дільницях у 5-6 школах переплутали бюлетені.
При пакуванні бюлетнів підприємцем-виготовлювачем була здійснена помилка.
На одну дільницю дали з іншого округу просто бюлетені. Це десь приблизно по 1400 бюлетенів переплутали.
Те, що бюлетені з 21-го округу використовувалися на 32-му, помітили не члени ДВК, а виборець, яка й написала заяву.
На цей час вже 26 виборців до цієї останньої 27-ї проголосувало за 21 округ, а не за 32-й. От, ну і це швидше за все фактично не є навмисне порушення, а головотяпство членів ДВК, які зразу не при підрахунку.
Ну, не тільки ДВК,
І, звичайно, друкарні.
Тому у міській виборчій комісії ці бюлетені визнали недійсними і виготовили нові. За словами спостерігачів, не лише це збивало людей з пантелику.
Виборці дуже довго знайомлюються з бюлетенями, і вони це роблять поза кабінками. Вони хочуть ще раз подивитись, де там їх кандидат, розібратися різницю між обласною і міською радою.
Найскандальнішим випадком порушення у Чернівцях було фотографування бюлетенів у кабінках для голосування, зокрема на студентській дільниці по вулиці Південно-Кільцевій, 4Б. За підозрою у підкупі виборців станом на 15 годину затримано трьох осіб.
Ці люди показали після фотографування своїх бюлетенів, вони показали фотографії своїх телефонів, де чітко видно, що галочка проставлялася конкретно за одну політичну партію і за конкретного кандидата.
На даний час проводиться перевірка за вказаними фактами. Ще поки що ми утримуємося від таких надання детальної інформації, від коментарів. Надалі, я думаю, що проведемо повну всебічну об'єктивну перевірку.
Серед іншого, у суботу на 514-й дільниці не друкувалося 50 бюлетенів, а сьогодні на 547-й дільниці в онколікарні бракувало 10. За словами представників комітету виборців, ще гірша ситуація в області. У Глибоці не вистачило 180 виборчих листків до обласної ради і 84 до районної. Непоодинокі випадки, коли в бюлетенях було зазначено ім'я кандидата, який знявся з виборів, або ж навпаки.
Тут буде дуже багато скандалів, буде багато судових позовів, тому що якщо є бюлетень, який не відповідає тим поданням або тим заявам, то є всі підстави для того, щоб визнавати вибори недійсними.
Надзвичайна ситуація сталася у Сокирянах, де місцевий житель зайшов на дільницю у нетверезому стані і здійснив спробу самоспалення. Втім, спостерігачам вдалося запобігти трагедії, а сокирянця передали до рук правоохоронців. Павло Монахов, Андрій Дротюк, Чернівецький промінь.
Зібралися на мітинг у день виборів, аби їх почули. Жителі мікрорайону Роша вимагали від міської ради повернення пільгового маршруту по вулиці Заставнянській. Представник перевізника на діалог із людьми приїхав, а от міська рада вирішила містян проігнорувати. З чернівчанами спілкувалася Любов Мочалова.
Жителі вулиці Заставнянської та прилеглих обурюються. Їм залишили один пільговий маршрут, попри те, що Олексій Каспрук звітує про два.
Пів року
До лютого місяця їхав один автобус, пільговий один. Звітує Каспрук, що їде два. Погорений, що їде два. Я кажу, звідки ви ці дані взяли? Погорений мені каже, служба мені так подає. Це Кожуленко, ви розумієте? Їде два. Значить, вони оце звітують. Я беру звернення, я беру підписи. Каспруку, точніше трошечки, Каспруку кладу на стіл на сесії у лютому місяці. Ви розумієте? Це був лютий місяць. До цього часу одні відписки.
І попри те, що чиновники обіцяли повернути один пільговий маршрут на рейс, віз і нині там.
Погорений сказали, що з понеділка поїде два. Уже минуло 5 понеділків.
Ми требуємо, щоб нам дали 4 маршрутки. З них хай буде 2 пільгові. Ми заробили на пенсійну, щоб ми їхали так. Заробили. Я думаю, що ходили навкруги. Є рішення міськвиконкому. Міська рада взагалі безхребетна.
Зверталися до міської ради взагалі чи куди?
Зверталися. І багато раз, неодноразово. І ще одно, ось всі документи ось цієї жіночки, що внизу стоїть, всі документи в неї, бо ми ж збираємо, ходимо, збираємо, але на сесії були у депутатів, виступали на сесії і роблять всі здивовані обличчя, і питання ми вирішимо.
Великий мікрорайон, де проживає чимала кількість пенсіонерів, не забезпечений достатньою кількістю громадського транспорту. На діалог із людьми жоден представник міської ради так і не приїхав.
І нема, бо вони бояться. Вони бояться, і ніхто й не прийде. Все. Якби вони не боялися, якби вони за себе нічого не чувствували, ніякого гріху, то вони би прийшли.
Любов Мочалова, Максим Демко, Чернівецький промінь.
Поки це всі новини, зараз коротко про найголовніше. Місцеві вибори 2015. На одній із дільниць чернівчани виявили, що голосують за чужими бюлетенями. Фотографування у кабінках і спроба самоспалення. Спостерігачі комітету виборців розповіли про неспокійну неділю на Буковині. Жителі мікрорайону Роша зібралися на мітинг у день виборів, аби їх почули. Залишайтесь надалі з нами. О 21-й програма «Майдан» з Святославом Вишинським. Гостями студії будуть кандидати в депутати міської ради. Буде цікаво.